Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Рубрика «Відповіді на коментарі». Тільки рубрика буде зборна. Буду розказувати все, щоб не знімати по 150 відео. Кілька запитань, то вже вибачте. Значить, саморобний плуг. Плуг з австрійського корпуса захватом рівно 30 сантиметрів. Вже він, відповідно, стерся однозначно за такі роки, що йому, ну, сотні ще нема, но 70 залізних. Відповідно, плужок, спочатку, як всім відомо, трактор куплявся без розрахунку на оранку. Вже потім пізніше я тако собі посидів, подумав, варто було б спробувати. Ну і одним корпусом я оцим відорав рівно 8 гектарів, як виявилося. Це тільки цим. 8 гектарів відорав, все нормально, навіть пофарбував його, все відповідно. Деякі були переробки. Спочатку стійка була ось на такій висоті низька, плуг закидався на низ. Одним словом, досвіду з саморобними плугами я не мав. Значить, і його, відповідно, розміри. Висота до точки кріплення 47 сантиметрів ось тут. А по габаритах від краю до краю виходить в мене 55, відповідно по трубі 44. З корпуса зроблено, і висота до центрального кріплення 40 рівно, відповідно. Ну і воно подане вперед, ніби трошечки відносно оцих точок, десь буквально сантиметра на 3 до 4 сантиметрів. От такий плужочок, тут таке колесо в ньому. Тоже я не пам'ятаю вже навіть з чого. Зробив таке кріплення, це щось з чогось кінного, щось зварив. Колесо обмежувало глибину, все, що від нього потребувалося. Орав нормально, без питань, зробив такого розкоса. Тут підсилення, тут теж такий, який метал був, так само зробив. І відповідно стойка мала своє місце. Без питань, щоб не ламалася, не гнулася. Довгий час відорав. Тільки що на рахунок маси, він десь в районі 40 кілограмів, десь до того, не більше. І інколи не вистачало суто маси самого плуга, то ложив на нього вантаж 25 кілограмів для кращого, відповідного заглиблення. І врізав п'ятку. П'ятку врізав, бо знову ж таки обмежувала глибину. Бо плуг цей був кінний, відповідно, на тягу зусилля коня. Переніс це, бачите, кріплення відносно цього має різницю вперед, щоб краще було його регулювати по косині саме польової доски, тобто по паралелі до руху трактора. Це що стосується цього плуга. Тепер окучник. Окучник куплявся в Ківерцях за 3200 на той час.
Відповідно, зроблений він з труби 80 на 80, товщина стінки 4 мм, доволі він важкий. Є два кріплення на пальці 27 і 22 мм відповідно. Максимальна ширина міжряддя 65 см. Відповідно, максимальна відстань між крайніми стрілами 1,30 м. Стріли були, це заводські по 400 гривень, сама тільки рама з кронштейнами купувалась. Ну, відповідно, разом з ними, мається на увазі, що це саморобне ніби. По висоті, значить, можна навіть поміряти по висоті кріплення. Тут від низу буде до максимально верхньої точки буде 50 сантиметрів. Відстань до оцих місць від краю по 45 сантиметрів. Товщина цієї труби, значить, 40 на 80, відповідно, стінка тройка. Тут тройка, тут четверка. Це так само, це має у нас 8 мм товщини, оця річ має. Так само це є розкос підсилення. Ну, відстань між тим і тим по 10 см відповідно. Кронштейни прості. Використовую я її з їжаками. Ось мої їжаки. Брав фірмі Агровес. Тут опорні колеса також ще будуть. І є ще прополочні. Там лежать лапи також від Агровес взяв. Так, і ще на рахунок оприскувача просили мене сказати. Тут в мене трошки бардак. Чуть-чуть так слегка зовсім я тут мав одну роботу. Зараз я це все звідси демонтую, скажімо так. Покладу сюди. Тут ще стінки від всіх корпусів, пакетики якісь, бляшку використовував. І відповідно до мотокоси я розібрав. Мені треба було. Так, у нас тут роботка. Бардак бардаком, но суть не в цьому. Значить, оприскувач Бошка 105 літрів. Сама по собі простенька ніби рамка. Ззаду знаходяться два мотори електричні на 72 Вт кожен. По 6 літрів за хвилину. Зараз в мене його захват 4 метри і 30 сантиметрів. Він має свій захват. Купив нові саме розпилювачі, форсунки заводські, шланги, все давалося в комплекті за його ціну. Насоси, шланги, все абсолютно тут такий відповідно вихід. Но тут я хочу поставити ще один проміжуточний насос. Це буде для того, щоб тут було більше форсунок, бо тут зараз їх знаходиться по 4 штуки, хочу зробити по 5. Розпилювачі екоджетовські, дуже хороші, маю ще один комплект фіолетових. Дуже гарна річ, толкова. По розходу і по ефективності оприскування дуже високий рівень. І значить, питався чоловік, от невелика площа і так далі. Дійсно, як на мене, не варто купувати до недорогого трактора, вартість якого буде ледь не третину цей оприскувач, на невелику площу. Цей оприскувач зараз в районі 6-6,5 тисяч коштує. Він під'єднується до електромережі трактора.
І спокійно працює, виконує свою задачу. Просто є один мінус. Не мінус, тільки, як то кажуть, нюанс. Оприскувач, той, що працює від ВОМа, нагнітає тиск, відповідно, розпилення ефективніше, залежно від руху трактора, від швидкості обертання ВОМа. Тут не так. Тут вам треба буде підбирати швидкість дійсно на той чи інший вилив. Тобто у вас буде постійно працювати пара двигунів, постійно давати той самий тиск, незалежно від швидкості руху трактора. І вам треба буде підібрати її. Тобто ви працюєте деяку швидкість, допустимо, я зараз 5-6 км за годину, щоб вилити ту чи іншу кількість там рідини робочої вашої на вашу площу. Ну, але це зазвичай не є такою проблемою, швидкість ви собі бігом підберете, просто розуміючи захват штанги, розуміючи там чи по GPS, по телефону, чи по чому швидкість вашого трактора на той чи іншій передачі, ви можете вирахувати вилив ваш, відповідно. Наприклад, з тим розпилювачем або з щілинами це не має значення. В загальному за майже 20 гектарів, що обробив цей оприскувач, проблем з ним не було. Він гарно пшикає, ефект є, все, без питань. Заливаєте робочу рідину, робите розчин і вперед. То я можу похвалити, в Агровесі хороші, це я брав Трактор Плюс, але це їхні дочерні, ну, не дочерні, не так сказав. Магазин Партнер. Хороша бочка, без питань, все працює, насоси люкс, без ніяких нюансів. От, не тримайте зимою їх з водою, та й все буде, як то кажуть, добре. Тому можу рекомендувати однозначно такий оприскувач. Це толкова річ для невеликих господарств. Навіть на калими можете поїхати, він доволі таки маневрений. Щоб відключалися якісь секції, також можна зробити. У мене ззаду зроблена там така коробочка, ось вона тут знаходиться. І я собі відключаю масу просто від кожного з крила, якщо мені треба відімкнути, там буквально 2 хвилини. Ось таке. Значить, по цьому розказав, по цьому розказав, по плугу розказав. Ну, це мій другий плуг, відповідно, цього я не продаю, бо інколи дуже рідко він мені десь в дуже-дуже маленьких місцях треба. І плюс він є низькошвидкісний доволі. Десь якась велика глибина, чи прийдеться мені цілину орати, то я беру його. І тепер інше питання. Регулювання швидкості підйому опускання навіски. Бачите ось цю річ, ось знаходиться в мене напроти пальця. Знімаєте кришечку, ключ дається на 22. І під цією кришечкою знаходиться штучка така на шестигранну отвертку. І цією викруткою регулюєте швидкість підйому, тобто швидкість, отвір подачі масла від насоса на гідроциліндр. Відповідно, чим він є менший, насос крутиться з однакової швидкості, Значить, відповідно, буде менший об'єм подаватися і буде повільніше підніматися навіска. Цей кран відповідає за перекриття на, відповідно, і на швидкість опускання саме навіски, і на перекриття каналу на гідровихід. Отут знаходиться ззаду розпреділителя, якщо дивитися назад. Це відповідає за швидкість підйому трьохточки на коробках Сінтай 24B, Сінтай 244, Сінтай Шифенг 220. Це на таких трансмісіях. Значить, за це відповів, там знаходиться. За це сказав. За що ще мав сказати? Щось за той плуг мав сказати. Дуже багато всього вже сказав за нього, тому відео ознайомлюйтеся, шукайте, це Віракс 2 по 25 полегшений. Трактор, який це все агрегатує, Шифенг SF160 Turbo Інтеркулер. Ось турбіна, інтеркулер. Відповідно, повітряний фільтр. Ну, це буде мінятися. Зараз стоїть ось такий, буде ставитися ось цей. Не розказуйте мені, що він нульової фільтрації. Це я знаю краще за будь-кого, що він фільтрує і які умови є для його експлуатації. Відповідно. Тому ось таке навісне. Кому треба контакти, наприклад, на оприскувач, на граблі такі, на їжаки, на плуг, на сівалку, на культиватора там і так далі. Лишу в описі магазин, толкові речі за толковими цінами. Відповідно, Микола питався за колеса. Стоять вони вже довгий час, треба просто ними плотно зайнятися. До речі, ось моє це освітлення. Тут в мене того освітлення море. І будемо тим, як то кажуть, поволі потрошки займатися, переставляти ці колеса, значить міняти їх. Це виходить по дюймах. Ось ця рулетка. Десь її. Аво. Це виходить тут у нас, ну не по дюймах, давайте візьмемо по сантиметрах контактної поверхні. Відповідно, тут у нас виходить 9,5, а тут у нас виходить 13,5. Це 4 см більше ширини в загальному. Ну і м'якша, податливіша резина, відповідно. Надіюся, буде якийсь плюс. Ну, люди ставили на такі диски навіть ширші протектора автомобільні без проблем. То я думаю, цей стане без питань. Тому ось такий плужочок. Його такі детальні розміри, такий він є, така висота. Ну, да, були проблеми, його забивало низький. Тобто тут, якщо взяти по стойці, грубо говоря, тут 45 навіть немає. Чисто. А тут в мене 52. Ну, тут я вже 100 раз показував, тут 52 см під рамою. І цього забивало так час від часу на високій стороні. Цього я ні разу в житті не чистив.
Мається на увазі, він суперово оре. Конструкція супер, ну, без питань абсолютно. Отаке навісне, ну я вже 100 раз його показував, та детально вам, значить, окучник, осипач, плюс до нього там комплект є прополки і їжаків. Отакий оприскувач, толкова річ, дуже довгий час користуюсь, можу рекомендувати. Саморобний плуг теж одматаляв, дай Боже. Він ще перед тим одматаляв чуть не 100 гектарів на тих конях, де він тільки не був. Ну і плюс і все остальне. І з гідравлікою вроді би все розказав. Тому в разі чого звертайтеся. Я так в загальному таке комплексне відео, думаю, розкажу. Тут ще треба землю зробити. В мене виявилася розетка, якою я підключаю подовжувача без землі. І воно мене херачить час від часу. Мені все одно, типу, мене било дуже багато вольт, але неприємно, може бути щось статися з самим агрегатом. Це в мене там гаражний комп, він такий простий, тут FX 8300, 8 ядер, 2-гігова відеокарта GTX 770, 24 ГБ оперативи, там SSD 2 ТБ, блок 600 Вт, ну такий, типу, простий. Простяцький комп, такий суто гаражний. І Монік, ще якось він дихає, не знаю як, 22 дюйми. Хатній мій комп'ютер, думаю, бачили. У мене вже тих компів, дай Боже. Тут він мені час від часу буде потрібно якісь огляди зняти, щось змонтувати, да й так якусь херню зробити на ньому. На всякий пожарний. А десь як приспічить, то я його продам, а може комусь і подарую. Тут тих запчастин море. Ось таке все, хлопці, вкупі. Надіюся, чимось щось поміг, зробив все, що просили. Щось більш детально, звертайтеся, я все вам покажу. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.